Сьогодні ми вшановуємо пам'ять героїв Крут, юнаків і студентів, які віддали своє життя в боротьбі за незалежність України. Саме студентська молодь неодноразово виступала рушійною силою переломних моментів історії України. Згадаймо, приміром, революцію на граніті чи Революцію Гідності. Нині ж багато юнаків та дівчат, залишивши студентську лаву, героїчно боронять нашу державність у складі Збройних сил України. 106 років тому біля станції Крути студенти та гімназисти пліч-опліч з військовими та добровольцями зупинили наступ більшовиків на Київ. Російські війська втратили боєздатність на 4 дні. Цим самим крутяни виграли для тогочасного уряду України дорогоцінний час. Ця затримка наступу окупантів дала змогу завершити перемовини Центральної Ради з країнами Четверного Союзу щодо мирного договору, визнання ними незалежності Української Народної Республіки та надання військової допомоги. З Києва встигли евакуювати центральні органи влади, документи, цінності, відбувся організований відступ військ. Тобто було зроблено все можливе, щоб швидко повернути втрачені позиції. На захист молодої української держави у січні 1918 року стали курсанти першої української військової юнацької школи та перша сотня студентського куреня січових стрільців. Також серед учасників бою під Крутами були студенти Київського університету Святого Володимира, студенти Народного університету, гімназисти другої Кирило-Мефодіївської гімназії. 29 січня 1918 року на залізничній платформі в Крутах перебувало близько 500 українських воїнів, юнаків і студентів, озброєних 16 кулеметами та однією гарматою. Росіяни вдесятеро переважали їх, мали бронепотяг та артилерію. Під Крутами загинуло, за різними оцінками, від 70 до 100 українських оборонців. Сьогодні відомі прізвища 20 з них. Серед них Олександр Шерстюк, Володимир Шульгин, Володимир Наумович, Олександр Попович, Микола Ганкевич, Євген Тернавський, Володимир Гнаткевич, Григір Піпський. Крути стали місцем катувань і розстрілу 27 полонених студентської чоти, які заблукали в темряві і повернулися до станції, що на той час вже була зайнята більшовиками. Майже всіх героїв поховали на Оскольдовій могилі у Києві.
В історичній пам'яті українців бій під Крутами став символом патріотизму, мужності та самопожертви української молоді в ім'я державності України. Традиція вшанування пам'яті загиблих під Крутами започаткована у 1918 році, коли й відбувся цей бій. У фондах нашого музею зберігається видання твору Миколи Гоголя «Загублена грамота» 1918 року. На останній сторінці книги зазначено: чистий прибуток от цього видання призначається на фонд стипендії при українській гімназії імені шкільної молоді, забитої під Крутами. Пам'ятаємо подвиг героїв Крут, високу ціну нашої державності, за яку заплачено тисячами життів і боротьба за яку ще триває. Текст підготовлено на основі матеріалів Українського інституту національної пам'яті та фондів Педагогічного музею України.